Всім привіт! Сьогодні розмова піде про те, як загородити кущі, щоб вода не проливалася повз них і йшла весь під корінь. Трішки кривувато, але як кущі виросли, так і робимо. Спочатку, як ми садили кущі, це у нас смородина, вони були не дуже сильні, і ми помітили такими кілочками, щоб тут не скошувати траву. До цих кілочків я косив. І тут ми робили все вручну, тут сапали після цього всього. І сьогодні я надіваю скати. Беремо скат, зрізаємо одну частину з нього звичайним ножем і змочуємо водою. Ріжеться нормально, якщо це не Мішлен. Навпаки, якщо це Мішлен, то ріжеться, а якщо Goodyear і великий радіус, в них дуже товстий боковий борт. Цей. І тут може бути навіть стальна така жила. Це все капрон. Капрон ріжеться, чуть-чуть відтягуючи, все зрізається. Може, покажу колись, як це робиться. І беремо, витягуємо кілочки, нагортаємо такий бугорок, щоб була трішечки ямка. І зараз спробую однією рукою надіти гуму цю. Ось так ось на кущик ми наділи. Ось бачите, надів я її, виставив і розгортаю цю всю землю до колеса, туди з боків все розгорнули, а потім сапою нагортаємо зовні. І отак оце мені ще треба зробити 13 кущів. Зараз буду продовжувати. Гуми трохи не вистачає. Зробив 5, зараз 5 ще зроблю з цієї сторони. І тут скільки вистачить, а тут у нас ще 3 кущика. Бджоли літають, кусаються. Ось така робота. Зараз ці борти для газонів, для квітників коштують дуже дорого. Це альтернатива. Дешево назбирати можна. Либо їх де, чи на шиномонтажки, чи у друзів.
Чи на смітник поїхати. Ось такий залишок залишається. Різав я звичайним ножем, зараз покажу. Ось садовий ніж такий. Змочував у відерці ножа, вимокав і по колу різав, пробивав спочатку дирку ножем одну, потім вже намочував трішечки. І коли різав, тут рукою брав, я правша, лівою рукою оттягував резину, цей боковий шмат. Бачите, як він гнеться, якщо це резина не дуже низькопрофільна. І різав. Це резина у нас Michelin. Ну, будь-яка, в якої м'який бік, прогинається так, проминається він нормально, той поріжеться. Є в мене 4 покришки на 19, це 15. І в них висота тут 65, а в них 45 і там 1,5 см, вони геть не ріжуться. Так що, якщо будете це робити, дивіться на гуму, щоб була м'яка. М'яка ріжеться, ніякою не болгаркою, ножем. Буквально за 20 хвилин я вирізав 4 скати, та вмочував, прорізав по колу. Трішечки передихнув, бо треба прилагати зусилля, натискати на ножа і різати. І ось так ми робимо. Це у нас зараз так картопельку досадили і кустарники. Згодом, поки буде відео про виноробство. Зараз ось плівка висить на винограднику. Трусили чи шовковицю, тутовник, як на нього кажуть, і робили вино. Ось так ось працюємо поки що. Всім, кому було це корисно, ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па.